Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні пропоную пограти в гру. Вона називається «Хто? Що?». Діти, я вам вже розповідала, що бувають слова-предмети, слова дії і слова ознаки. Ми сьогодні поговоримо про слова-предмети. Слова-предмети відповідають на питання «хто» або «що». До живих істот ми ставимо питання «хто?». Хто? Миша. Хто? Дівчинка. Хто? Метелик. До неживих істот ми ставимо питання «що?». Що? Парасолька. Що? Дерево. Що? Стілець. Тепер пропоную вам обрати всі слова-предмети, які відповідають на питання «хто?».
Роздивіться уважно малюнки і почнемо. Голуб, дівчинка, лелека, метелик, мишка, корова. Добре, молодці. Наступна картинка. Тут треба знайти слова-предмети, які відповідають на питання «що?». Парасолька, фарби, яблуко, кубики, фен, ліхтар. Молодці! Наступне завдання – знайти всі предмети, які відповідають на питання «хто?». Хлопчик, бабка, дівчинка, лисиця, слон, рибка. Молодці! І останнє завдання – знайти предмети, які відповідають на питання «що?».
Туфлі, кавун, кораблик, гудзик, капелюх, книга.
Сподіваюсь, що ви назвали ті ж самі слова, що і я. Ви сьогодні гарно пограли, а нам час прощатись. До нових зустрічей!